Лілія Кисліцина – волонтерка, активістка та засновниця жіночої громадської організації «Смарта» з Краматорська Донецької області. Війна застала її у Києві на робочій зустрічі, присвяченій резолюції ООН «Жінки, мир, безпека». Рано вранці двадцять четвертого лютого Лілія вирушила не додому на схід країни, а на захід, до Львова.
Коли я тільки приїхала у Львів, я зрозуміла, наскільки важливий соціальний капітал, який ти маєш. Наскільки важливо мати співпрацю, мати благородні цілі, мету для впровадження в Україні, тому що потім це все є для тебе тією опорою, коли ти опиняєшся в якійсь несподіваній ситуації. І от двадцять четвертого я у Львові, але розгубленості в мене не було. У мене було тільки бажання допомогти. Допомогти людям, які евакуюються, допомогти своїм родичам, допомогти знайомим і незнайомим вистояти.
З Києва Лілія виїжджала не одна. Любов Максимович, голова громадської організації зі Львова, стала її супутницею цього непростого дня. Вони були знайомі за громадською діяльністю.
І ми їхали до Львова і одна одну підтримували, і думали, що ж треба робити. І коли е, комунікувалися, і коли Ліля, е, власне, е, хвилювалася, що буде з родиною, і що буде з її працівниками, і як це буде, і люди мають, можливо, виїжджати, і де їх тут розміщати.
Приїхавши до Львова, Лілія та Любов одразу включились у роботу, створили тимчасові притулки для жінок та дітей, які втекли від війни. Особливо цінною була роль Лілії, тому що більшість жінок, що евакуювалися, були з її рідного регіону.
Якби оцей притулок, який був створений нами, нашою організацією, вона так само брала активну участь, вона більше знала цих людей. До мене дзвонили, жінки з дітьми приїжджали, вони проїздом їхали мій день, два, три, тоді за кордон. І Ліля приходила, тоді приїхали якби її членкині організації сюди, вони перебули кілька днів, хто їхав за кордон, перебули в цьому притулку. Знову таки, якщо треба було щось піти, купити, принести, там, припустимо, або з кимось навіть поговорити. Бо люди приїжджали, вони були налякані, і треба було якось з ними поспілкуватися.
Паралельно Лілія робила все для того, щоб члени її громадської організації «Смарта» були у безпеці та щоб можна було продовжувати свою діяльність, але вже в умовах війни.
Саме головне, що виїхали ми, і тому ми зібралися. Так сталося, що з нашої громадської організації «Смарта» ми знайшлись, ну, десь більше сіми людей там, і ми почали говорити про те, що ми хочемо релокувати «Смарту» і саме сьогодні зареєструватися у Львівській громаді. І це ми зробили.
І що цікаво, що наша Смарта, вона працювала, вона перепрофілювала ці проекти, які були, і ці завдання ми переробили на гуманітарну діяльність.
За підтримки Українського жіночого фонду вдалося зібрати та роздати п'ятсот п'ятдесят аптечок для жінок Донеччини. Перебуваючи за сотні кілометрів від рідного міста, Лілія прийняла рішення шукати та відправляти гуманітарну допомогу до Донецької області. Це стало можливим завдяки підтримці інших організацій та міжнародних партнерів. Усього з початку повномасштабного вторгнення «Смарта» відправила на Донбас п'ятдесят гуманітарних вантажів із тоннами продуктів, засобами гігієни, медикаментами, генераторами та технікою.
Для Лілі було дуже характерно, тому що вона відразу включилася в підтримку, як там Краматорськ, хто там є, що там є, як там допомогти, що відправити. Я тільки чула від неї, що вона від, то вона відправила цю гуманітарну допомогу, то цю відправила гуманітарну допомогу, то тут щось зібрала жінок, то потім знову, знову якісь знову приготувала пакунки, то в мене виявилася гуманітарна допомога, ми дивилися, що можна на Краматорськ відправити. Розумієте, оце відчуття, власне, бажання допомогти іншим, не тільки собі.
У Краматорську Лілія мала сімейний бізнес – меблевий салон. Його вдалося релокувати до Львова.
Релокація нашого бізнесу – це тема дуже така болюча, тому що ми довго не хотіли нічого релокувати, говорили про це з чоловіком, але потім був вибух у Краматорську, і наш салон меблів «Мірабель» залишився без вікон, без дверей. І ми все-таки вирішили скористуватися програмою, яку дала держава України, і релокували на сьогодні цей салон.
Знаючи на власному досвіді, як це перевести бізнес із зони бойових дій, Лілія у Львові очолила комітет із питань релокованих бізнесів у Жіночій діловій палаті України.
Велика кількість жінок переїхали на Львівщину, зокрема, релокували свої бізнеси. Виникла потреба у такому комітеті для того, щоб краще імплементувати жінок-підприємниць у середовище, яке є тут, на Львівщині, бізнес-середовище. Ми зорганізували такий комітет, в рамках нього ми провели ряд міжнародних проєктів. Пані Лілія його очолювала, і ми маємо можливість в такий спосіб разом взаємодіяти.
Своїм прикладом і підтримуючи інших жінок, Лілія доводить, що переселенці зі сходу України можуть привнести нове до тих місць, які їх прийняли.
І Ліля працює над тим, щоб люди бачили позитив, що вони можуть принести в цю громаду.
Які їхні сильні сторони, як, розвиваючи свої бізнеси і створюючи свої товариства, вони можуть змінювати і трансформувати те, що, можливо, бракує чи Львівщині, чи Івано-Франківщині, чи Тернопільщині.
Соціальний капітал, про який говорить Лілія, дуже важливий в умовах війни. Громадська організація «Смарта» вимушено розширила спектр своєї діяльності. За підтримки партнерів вони намагаються допомагати жінкам всебічно.
Разом з друкарною ми зробили один форум, який називався «Гендер і армія». Це якраз з тих питань, про які ми підіймаємо в нашій громадській організації «Смарта». Цей форум був у листопаді. І на сьогодні ми знаємо, що кожна четверта жінка, яка воює, яка є в Збройних силах України, це жінка. І е, сьогодні, мабуть, без жінок ми вже не обійдемося в армії. Е, я хочу подякувати Денису і команді друкарні за їх таку українську і волонтерську позицію, і за те, що вони можуть дуже швидко е, знаходити напрямки, як допомогти, де знайти ту допомогу і як співпрацювати.
В умовах війни та стресу вимушеним переселенцям не просто адаптуватися до нових громад, знайти своє місце, вписатися. Але місцеві активісти кажуть, це все процес взаємодопомоги та нові мешканці західних областей можуть вдихнути нове життя, принести свій досвід.
Я вважаю, що якщо людина має е, бажання, то незалежно від того, в якому регіоні ти є. І тому а, мені здається, що після війни ми не будемо мати такої ділеми наші і чужі.